Ти мій
Милесенький, дівчина серденько чує те все, тихо до нього спіши. Садом швиденько вона іде, бо жарі серце в'яли. Люба дівчина вже йде, вже йде, бо жарі серце в'яли. Люба дівчина вже йде, вже йде, бо жарі серце в'яли. Човен по воді вихитується, козак дівчини випитується.
Чом тебе, дівчино, уста солоненькі, як я їх цілував, ти мій,
Милесенький,
чом тебе, дівчино, уста солоненькі, як я їх цілував, ти мій,
милесенький, човен хитається серед води, тільки одні камиші, з вітром шикуючи на всі лади, поруши тишу в тиші. Люба дівчино, прийди, прийди, дам ти розраду душі. Люба дівчино, прийди, прийди, дам ти розраду душі. Човен по воді прихитується, козак дівчини випитується.
чом тебе, дівчино, очка чорнесенькі, і темної нічки, ти мій,
Милесенький,
чом тебе, дівчино, очка чорнесенькі, і темної нічки, ти мій,
милесенький, милесенький.
ти мій.
Ваші оплески дитячому жіночому вокальному ансамблю. Прошу.